Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в ремонті наша мікроволновка LG. Значить, яка неісправність? Циферблат робить, тарілка крутиться, вентилятор працює, <clears throat> не гріє. Перше, що я зробив, це провірив магнітрон, стягнув ось до цю фішку, і там у нас до магнітрона йдуть два вивода. Включаємо мультиметр на прозвон. І якщо магнітрон цілий, касаясь на один із виводів і на масу, не должно бути сигнала. Потім ми підключаємося до другого вивода і на масу, теж нема сигнала, значить, все ціле. І останнє, що ми провіряємо, це до двох виводів. Підключаємося мультиметром теж в районі прозвона, і сигнал должен, то есть прибор должен пікнути. Це означає, що магнітрон цілий, туди лучше не лізти. Ну, перед тим, як тут провіряти все, добираємося до нашого конденсатора, он він, алюмінієвий білий, і розряджаємо його. Як розрядити конденсатор, можна подивитися в Ютубі. Беруть отвертку, перемикають, і з нього виходить ток. Я навіть туди не доторкнувся, я думав провірити спочатку предохранитель. Я, по-моєму, навіть не доторкнувся до металу, і мене через пластик так ушило по пальцю, що аж трохи палець підгорів. Ось ця точка, вона невелика, я її вже трохи змив, але я почувствував хорошенький такий ударчик. Так, і що я поняв? Прозвонивши магнітрон, прозвонивши діод, провіривши високовольтну катушку, я поняв, що тут більш-менш все ціле. Я вже думаю його все закривати, а потім думаю, ну ще провірю, є питання до самого магнітрона. Включив на перемінний ток мультиметр, заміряв два вивода. Ну як, це теж, це, естественно, зняв. Дивлюся, там нолики. Потім проскочило 110, я зрозумів, що ток не йде до самого магнітрона. Що я зробив? Я під низ підложив кусочок пластика із зубочистки пластикової і усадив вниз. Те, що там виходить, з двох частин воно зібране, і верхня частина просто вийшла із фішки, яка йде до провода. Я його назад опустив, і все запрацювало. Ось така банальна поломка. Якщо відео понравилось, слава Богу, до побачення, на все добре.